Я вітання шлю тобі, побажаю вам і собі ігор цілий день цікавих, вражень гарних та яскравих, посміхатись, веселитись і чомусь завжди учитись. Починаємо наше заняття. Ми з вами опинилися на дитячому майданчику. Послухайте, які звуки ви почуєте, та назвіть їх. Ось хто плаче. Це Алуся. Вона пішла на прогулянку зі своєю улюбленою лялькою. Загралася з дітками та й ляльку загубила. Дуже Алуся засмутилась, ось і плаче. А, а хто ж допоможе нашій дівчинці знайти ляльку? Почули друзі Алли, Аня та Антон, як голосно плаче Аллочка, та й допомогли їй знайти ляльку. Ось вона, не плач, Алла. А ви запам'ятали, як звуть цю дівчинку? Цю дівчинку звуть Алла. А чому Алла плакала? Алла плакала, бо загубила свою улюблену ляльку. А як плакала Алла? А. Цю пісеньку Алуся може довго співати і тягнути. Цю пісеньку можна вимовити і почути. Це звук А. Він голосний. Погляньте, як відкривається ротик, коли ми співаємо цю пісеньку. А. Звук А позначається літерою А. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет, мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані. Буква А здається Аллі. А на які ще предмети схожа буква А?
Алла завітала на концерт. Ці артисти будуть співати звуки. Якщо ви почуєте звук А, плескайте в долоньки. А, У, І, А, О, А, И, А, У, А. Молодці! Познайомтесь, це звукове малятко. Він збирає слова, в яких є звук А. Давайте з вами назвемо ці слова та спробуємо почути в них звук А. Ведмедик, ананас, гриб, апельсин, мітла, акула, жаба. Почули ці звуки? А зараз давайте віддамо ці слова зі звуком А звуковому малятку. Подивимось, чи правильно ми це зробили. Давайте вимовимо ці слова так, щоб почути в них звук А. Ананас, апельсин, мітла, акула, жаба. Правильно. Погляньте, за парканом заховалися слова назви. Впізнайте, хто заховався? Назвіть їх. А чи всіх ви вгадали? Давайте назвемо разом. Їжак, мак, кран, айстра, абрикос, акула, автобус, апельсин. У всіх цих словах заховався звук А. Ми його почули. А давайте розглянемо слова і дізнаємось, де стоїть цей звук. Що намальовано на картинці? Апельсин.
Унизу в нас є рисочка. Ця рисочка позначає слово апельсин, а звук А ховається на початку слова. Давайте його промовимо. Апельсин. І крапочкою ми позначаємо звук А на початку слова. Назвіть цю картинку. Це автобус. Звук А стоїть на початку слова, тому ми позначаємо крапочкою звук А на початку слова. Автобус. Це абрикос. Звук А в нас стоїть де? На початку слова. І нашу крапочку звук ми ставимо на початку нашого слова. Абрикос. Промовте це слово. Акула. Де ми спіймаємо наш звук А? Так, на початку слова. Акула. А чи є ще звук А у цьому слові? Акула. Ще в кінці слова є звук А. Ми з вами ловили звук А у словах. А Алла приготувала для вас скоромовку зі звуками А у словах. Послухайте її. Ананаси Алла їла, апельсини не любила. Це скоромовка. Її потрібно промовляти швидше і швидше. Давайте разом. Ананаси Алла їла, апельсини не любила. Ананаси Алла їла, апельсини не любила. А тепер ви, а я слухаю. Ми з вами запам'ятали і почули звук А. Звук А позначається літерою А. Літеру А можна викласти з різних предметів. Погляньте на ці картинки, доберіть вдома різні предмети та спробуйте викласти з них літеру А.
Наше звукове малятко прощається з вами. Скажіть йому, який звук ми сьогодні з вами промовляли? ЗВУК А. ЗВУК А голосний? Позначається кружечком. В яких словах ми ловили з вами і чули ЗВУК А? Апельсин, акула, автобус, ананас, акваріум, антилопа. Добре, ви сьогодні були дуже уважні. До побачення, малята!